Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки четверга. Ситуація на нашому напрямку фронту залишається під контролем Збройних сил України. За інформацією Сил оборони Таврійського напрямку, наші військові продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Підрозділи ракетних військ та артилерії протягом доби виконали понад тисячу шістсот вогневих завдань. Знищено склад боєприпасів, пункт управління Б П Л А, логістичний центр та вісімнадцять одиниць озброєння та військової техніки противника. Як повідомляє Генштаб З С У, окупанти продовжують терор населених пунктів на правому березі річки Дніпро. Зокрема, на Херсонщині за останню добу постраждали понад двадцять п'ять населених пунктів та саме місто Херсон. Ворог також продовжує обстрілювати Нікопольський район. Вночі окупанти з важкої артилерії вдарили по Мирівській, Марганецькій, Червоногригорівській громадах. Пошкоджено шість приватних будинків, гараж, авто, авто, газопровід, слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. У Кривому Розі вся важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні та медичні установи працюють стабільно. Водопостачання з південного водосховища вже шістдесят три дні здійснюється на резервах. Ми вже запустили три нових трубопроводи, три нитки, але баланс досі досить важкий. Тож ставимося до споживання води максимально економно. Отримав звіт за липень, за минулий місяць, по допомозі нашим військовим. Вже звели. Як я обіцяв минулого разу, опублікував його на своїх сторінках офіційних у Facebook та Telegram. Усього в липні нашим військовим частинам Рада оборони міста надала допомогу на суму понад вісімдесят шість і шість мільйонів гривень. Це кошти міського бюджету та приватні кошти, це без урахування волонтерських, спрямовані нами через фонд «Набат Кривбас». Найбільшу допомогу отримали сто двадцять дев'ята бригада Т Р О, сімдесят сьома окрема аеромобільна бригада, сімнадцята танкова бригада, шістдесят перша окрема піхотна бригада, сорок третя окрема артилерійська бригада, також наші нацгвардійці військової частини тридцять одинадцять та авіація. Це суттєва та комплексна підтримка, що включає квадрокоптери, там більше сотні, і плюс Б П Л А, безпілотники, позашляховики, генератори, зарядні станції, сонячні батареї, сканери для виявлення ворожих дронів, антидронові рушниці, тепловізори, тепловізійні прицели, прилади ночного бачення, біноклі, рації, планшети, ноутбуки, тисячі бронежилетів, форми та інше обмундирування, тисячі одиниць будівельних матеріалів, інструментів та багато іншого. Таким чином, станом на перше серпня Рада оборони міста надана допомога військовим на суму один мільярд чотириста шістдесят сім мільйонів гривень. Це дуже великі цифри і у той же час це дуже велика праця багатьох людей. Вдячний усім, хто причетний до цієї роботи. Впевнений, що разом переможемо. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, економимо воду, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!